Чи можна по кольору оцінити придатність олії для подальшого використання? Ні. В межах допустимих значень TPM, тобто до 24%, олія придатна до використання, незважаючи на потемніння. Бо потемніння олії при контакті з продуктом під впливом високих температур є таким же природнім процесом, як і поява золотавої скоринки на картоплі фрі, яку ми смажимо. Це складний хімічний процес карамелізації або реакції Майяра, коли моно- і дигліцериди олії при високих температурах активно взаємодіють з білками і цукрами продукту, викликаючи зміну кольору. Враховуючи, що за нормативами допустимий вміст моно- і дигліцеридів 3 грами на 100 грам, а в EFFO цей показник становить лише 1 грам, вміст моно- і дигліцеридів контрольований та втричі менший за допустимий, але повністю уникнути описаних хімічних реакцій та потемніння неможливо. Швидкість і ступінь потемніння залежать від продуктів, які смажаться, а також від частоти доливання та фільтрації олії.